Вітаю у темі дня сьогодні заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Віктор Рєзнік. Говоримо про реформу місцевого самоврядування. Доброго вечора, Віктору Віталійовичу.
Доброго вечора.
І розкажіть нам, будь ласка, коротко, у чому сенс та зміст, власне, системи реформи системи місцевого самоврядування?
За останні десятки років, з моменту двох десятків років, з моменту отримання незалежності України, незалежності, накопичилось дуже багато проблем щодо можливості надання якісно, надання якісних адміністративних послуг, розвитку, соціально-економічного розвитку територій. І от саме концепція реформи місцевого самоврядування дає відповіді на ці питання. Скажімо так, що потрібно простому громадянину, мешканцю тієї чи іншої території, того чи іншого населеного пункту? Це якісні адміністративні послуги, якісне медичне обслуговування, гарні дороги, освітлення вулиць і так далі. І, е, але разом з цим ми е, на сьогоднішній день цього не маємо. Тобто немає економічного підґрунтя для забезпечення таких от речей, які необхідні в повсякденному житті кожному. Тому е, питання е, і проблеми, які піднімає зараз на сьогоднішній день концепція реформування місцевого самоврядування, і полягає в тому, що, що потрібно змінити в системі органів влади, в системі е, територіального устрою для того, щоб покращити саме цей е, сегмент е, життєдіяльності людини. Це перше. І друге. Концепція передбачає залучення якомога ширших верств населення до здійснення управлінських рішень е, на рівні самоорганізації населення. І також вона передбачена, концепцією передбачено проведення реформування системи місцевого самоврядування в Україні в два етапи. Це тринадцятий-п'ятнадцятий роки і другий етап п'ятнадцятий-двадцяті роки.
Який сьогодні етап? На якому етапі?
Перший етап. Ми на сьогоднішній день знаходимося на першому етапі.
В чому суть його?
Суть, перше, це якомога ширше донести до всіх верств населення необхідність проведення такої реформи, підготовити законодавчу базу для змін. В першу чергу це стосується і забезпечення самодостатнього рівня базових територій, тобто спроможність бюджетів місцевих громад, сільської, селищної, міської ради надавати якісні послуги і забезпечити сталий соціально-економічний розвиток. І другий етап е, передбачає надання більших е, прав і можливостей і на законодавчому рівні е, для сільської, селищної, міської громади. Що мається на увазі? Хочу конкретизувати. Тобто на другому етапі, в найближчій перспективі, все ж таки планується на районному та обласному рівнях, що передба... ну, обумовлюється концепцією, створення повноцінних виконавчих комітетів і з наданням відповідних фінансових ресурсів для забезпечення вирішення нагальних проблем територій. Передбачається також внесення змін до бюджетного кодексу щодо надання можливості вирішувати питання по врегулюванню податкової бази, насамперед врегулюванню і отриманню більшого рівня дотації або ж формування самодостатнього бюджету для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. А місцеві адміністрації районного, обласного рівня матимуть інші функції. Але, будемо так говорити, виключно контрольні, контролюючі функції. За дотриманням на тій чи іншій території Конституції України, законодавства України. Але, тобто, це є предмет обговорення, от чим ми на сьогоднішній день і займаємось на території Кіровоградщини.
Скажіть, будь ласка, якщо на етапі обговорення сьогодні концепція реформування місцевого самоврядування, чи можуть наші громадські активісти місцеві вносити свої пропозиції, до кого їм звертатися і куди звертатися?
У нас на сьогоднішній день в кожному районі створені відповідні групи по збиранню та актуалізації інформації, яка от стосується саме реформи місцевого самоврядування. Вони створені при районних державних адміністраціях. На рівні обласної державної адміністрації активно почав працювати і працює Центр законодавчих ініціатив. І на сайті обласної адміністрації, на сайтах районних державних адміністрацій зазначені контактні телефони цих груп, які збирають цю інформацію, узагальнюють. І ми, я дуже дякую за такий підхід і запитання, ми з задоволенням будемо враховувати всі пропозиції громадськості для акумулювання і направлення до Верховної Ради з метою прийняття відповідних законодавчих актів.
Я розумію, що це лише перший етап, початковий етап, але все ж таки, які є вже проблеми у реформуванні, у процесі реформування, якщо ви вже з ними зіштовхнулися?
Вони, ну будемо так говорити, проблем як таких, тобто реформа лише на стадії обговорення, так, на стадії е, підготовки законодавчих актів.
Можливо, ви щось прогнозуєте?
І є така вже, ну, я дві проблеми такі назву. У нас за ініціативи обласної ради в, в Компаніївському районі і передбачено створення такої, ну, старшого громади на території тої чи іншої ради. Є такий пілотний проект започаткований, там, де є центр, тобто є сільська рада, так, в яку входять п'ять-сім населених пунктів. Так от тих п'яти-семи населених пунктів, пунктах є старший громади. І от зараз ми е, пробуємо, яким чином це буде спрацьовувати. Є, в принципі, вже позитивний досвід. Яка, тобто це як приклад, от, будемо говорити, проби реалізації на місцевому рівні. Які проблеми є, в принципі, в місцевому самоврядуванні на сьогоднішній день, що стосується, які бажано було б унормувати? Можемо назвати приклад міста Кіровограда і селища Нове. Тобто депутати міської ради можуть приймати рішення, не враховуючи думку депутатів Новинської селищної ради. І навпаки. І одним з елементів реформи це передбачено унормування проведення місцевого референдуму. Це по-перше. І по-друге, надання права місцевій громаді на добровільне об'єднання місцевих громад, якщо є повна згода однієї іншої. Або навпаки.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня на каналі Кіровоград був заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Віктор Рєзнік. У студії працювала Яна Пісарєва. Ми ще продовжимо говорити про реформу місцевого самоврядування. А поки на все добре, нехай щастить.